Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу підняти таку цікаву тему – це фарбування в режимі мокрим по мокрому, а саме ремонтних деталей. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. Для себе треба розуміти, що всі нові деталі ми можемо спокійно фарбувати в режимі мокрим по мокрому. Це офіційна технологія, без проблем це все працює. Тобто ми, якщо беремо нову деталь, питання шліфувати чи не шліфувати – це трошки друге питання, тому що дозвіл є на те, щоб їх не матувати. Тобто, якщо у нас оригінальна нормальна деталь, ми можемо навіть не матувати, спокійно наносити ґрунт мокрим по мокрому. Далі фарба, лак, все буде чудово. Але якщо у нас є якась шагрень, чи якісь рисочки, чи якісь нюансики, треба обов'язково це зашліфувати. Далі ми наносимо ґрунт мокрим по мокрому. Якщо ви помітили, що ґрунти мокрим по мокрому, вони бувають декілька варіантів. Буває білий, чорний, це більш класичний такий варіант, який між собою змішується, буває сірого кольору, а також буває навіть прозорого кольору. Іноді в деяких ситуаціях, де там фарбування якихось фар чи якоїсь фурнітури дерев'яної, наприклад, там треба, де нам треба побачити, то, що щоб знизу, ну, зберегти е, колір нижнього підложки, то там використовується прозорий ґрунт. Але є декілька станцій, я бачу, що вони працюють і використовують постійно ґрунт мокрим по мокрому в ситуаціях, коли вони фарбують вже ремонтні деталі. І це досить цікаво. Все більше і більше я сам починаю це використовувати, і мені здається, що це значно може покращити і полегшити саму роботу в ремонті. Для себе треба зрозуміти, що ґрунт мокрим по мокрому він наноситься за допомогою пістолета, саме лакового пістолету. Тобто ґрунтовочний пістолет ми не використовуємо. Чому? Тому що ґрунтовочний пістолет має досить велику дюзу, багато переливає матеріалу, і розкласти нормально е, саме ґрунт мокрим по мокрому дуже важко. Тому використовую для нанесення ґрунта мокрим по мокрому, саме е, використовувати лаковий пістолет, це дюза повинна бути один і три, один і чотири. Цього достатньо, більше ніж. Не забуваємо, що товщина покриття, саме ґрунта мокрим по мокрому, вона повинна бути варіюватись від двадцяти до тридцяти п'яти мікронів. Тобто товщину він велику не дає. По консистенції він сам, сам по собі цей ґрунт, він буде як лак. Тобто там завдання його не стоїть дати товщину високу, у нього завдання бути, по-перше, товщина від двадцяти до тридцяти п'яти мікронів, і головне, щоб він дуже гладко розтікся. Далеко не кожний ґрунт може гладко розкатуватися для того, щоб ми отримали гарну, рівномірну саме структуру. Якщо у нас буде якась шагрень, саме дешеві ґрунти чи ґрунти наповнюючі, вони дають досить грубий шагрень і вже пофарбувати не зможете. Зможете, але буде негарно, буде шагрень бачити. Тобто база буде лежати на шагрені. Ґрунт мокрий по мокрому, він гладенько розкатується і все чудово.
Ось. Які плюси саме дає технологія використання ґрунта мокрим по мокрому в стандартному ремонті? Для себе ми розуміємо, що ґрунти білий, чорний між собою можна змішати в будь-якій пропорції. Звичайно, під якісь темні автомобілі ми беремо темний варіант, під світлий світлий варіант і між собою змішуємо по сірості для того, щоб максимально підібрати по тону під фарбу. Як це робиться? По-перше, для цього є спеціальні постери. По-друге, ну, знаєте, якщо ви дивитесь, наприклад, телевізор, якийсь, і раніше були телевізори, в яких можна міняти цвітність. Тобто ви дивитесь, міняєте цвітність і бачите, які по сірості можна підібрати приблизно, ну, щоб розуміли, як це працює. З заводу. З заводу також підбирають саме ґрунти по тону. І ми можемо побачити, що більш всього використовується якийсь тон, може бути світло-сірий, там темно-сірий і так далі. В програмі по підбору фарби завжди дається варіант, який по тону повинен бути ґрунт для того, щоб максимально менше використовувати потім фарби. Навіть, навіть трошки недоукритий ґрунт буде виглядати рівномірно. І саме тут є такий секрет. В чому він полягає? В тому, що якщо у нас деталь вся покрита ґрунтом, тобто у нас нема ґрунтовочних п'ятин, у нас завжди буде один тон. Ми завжди, коли в стандартному фарбуванні, наприклад, у нас якась є двері, і на двері, наприклад, є дві плями ґрунтовочні, там, да? Ми завжди перестраховуємося, тому що може бути така ситуація, що ми пофарбували все нормально, і нам, наче в камері все виглядало все чудово, потім ми виїхали на сонечко, і десь під якимось кутом ми можемо побачити ці плями. І для того, щоб цього, цієї ситуації не було, в ідеалі можна взяти і нанести один шар ґрунта мокрим по мокрому. Що, по-перше, нам це дає? По-перше, нам це економить фарбу, ми пересвідчимося, що у нас все буде супер, не буде ніяких плям. І саме головне, що нам це дає великий е- плюс в швидкості підготовки. Підготовки. Чому? Тому що стандартно ми розуміємо, що під срібло, там, там треба градація П п'ятсот в ручках, де там П шістсот ми беремо, там, да? Якщо це е, ми готуємо деталь під фарбування мокрим по мокрому, нам достатньо П триста двадцять, П чотириста з головою, в принципі, під любе фарбування. Сам почав використовувати таку технологію і мені подобається. Вся справа в тому, що адгезія саме хімічна, вона значно краще. Тобто у нас ґрунт сам по собі вже почав підсихати, але він ще е, не став стійким, тобто він повністю не схопився, а база, яка попадає на такий ґрунт, вона ще в'їдається, е, на декілька мікронів в'їдається в сам ґрунт і має дуже класну адгезію. Тому з точки зору адгезії дуже чудово, коли у нас фарба лежить на ґрунту мокрим по мокрому. Тобто адгезія буде значно вища, ніж адгезія, якщо у нас фарба лежить просто на заматовану поверхню. Тобто, що ми робимо? Ми матуємо деталь під Стандартне фарбування, тільки градацію не П чотириста, П п'ятсот, а матуємо П триста двадцять, П чотириста. Це значно швидше. Далі ми беремо просто цей ґрунт. Це може бути ґрунт, наприклад, від компанії. Це вже від компанії ер ем, новий ґрунт називається він Quick Filler. Раніше це був, е, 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 я вспомню, Extra Sealer, зараз він називається Quick Filler. Ну, швидкий, тому що це швидко працює. А, чи, наприклад, прозорий варіант, якщо раніше був він Transparent Sealer називався, зараз він називається вже Adhesion Promoter. Adhesion Promoter – це ґрунт, який дає чудову адгезію, і він ще сам по собі прозорий. Теж такий варіант. От. Що хотів би додати, ці ґрунти, в них розхід дуже маленький. Якщо ми знаємо, що, наприклад, у нас там лака треба на деталь, наприклад, там розводити там сто двадцять грамів е- лака, цього достатньо, там, да, додали затвердник, буде все супер. То е, ґрунт мокрим по мокрому, розхід відносно того ж самого лака, він в два рази менше. Нам треба нанести один шар, і у вас буде рівномірна сіра поверхня, на якій ви можете спокійно фарбувати. Тобто, які плюси у нас фарбування мокрим по мокрому? По-перше, дуже швидка підготовка, тому що ми використовуємо абразиви значно грубіші. Да? У нас чудова адгезія за рахунок хімічної адгезії, там, за рахунок того, що прилипає. І у нас ніколи не буде якихось нюансів, тобто якась рисочка, десь якась пляма, десь якийсь момент, ми спокійно це все закриваємо. І якщо десь ми промотувалися до голого металу, ґрунт мокрим по мокрому, якісь промотовності до голого металу без проблем, ми це все прикриваємо. Цього достатньо для того, щоб у нас була і антикорозійний захист. Тобто плюси суцільні і, в принципі, цю технологію можна використовувати. Єдине, чому можна не використовувати цю технологію, просто бояться наносити ці ґрунти за рахунок того, що може не так розтічеться, може пістолет якийсь не такий, не якісь не такі умови. А в принципі всі е- такі просунуті там, да, маляра знають, що це досить там прикольно з точки зору і адгезії, і всього, і так далі. Тобто це можна радити однозначно для того, щоб використовувати в своєму стандартному ремонті. І товщина, і адгезія, і перекриває чудово, і фарбу. Ми е, можемо пересвідчити, що фарба у нас завжди буде лежати прикольно, тому що не буде якихось е, обмальовувань там і так далі. І ще буває варіант, якщо у нас напала якась мусорина, людей часто це лякає, коли ми нанесли ґрунт і, наприклад, у нас мусорина дві упали. Що треба робити? Якщо стандартно у нас він через п'ятнадцять хвилин ми можемо його е, покривати, наносити фарбу, то в ситуації, коли у нас є пару мусорин, почекали ще там хвилин десять, взяли П шістсот, П вісімсот, саме ці мусоринки тихенько підібрали собі, Підбили трошки, липкою серветкою зібрали і нанесли собі базу. Без проблем все чудово працює. Зараз я вже все більше і більше починаю цю технологію використовувати, і мені подобається. І хотів з вами цим поділитися, поділитися, що це прикольно. Це, до речі, було одне з ваших питань. Тобто якісь нові технології чи якісь цікаві питання стосовно технології, я обов'язково буду робити на ці речі обзори, огляди. На ці речі я буду робити обов'язково огляди, для того, щоб поділитися цією цікавою інформацією з вами. Тому обов'язково пишіть ваші ситуації, якісь нові речі, які ви використовуєте. І обов'язково на ці речі ми будемо писати і огляди, і відповіді. Маю надію, що для вас це відео було цікаво, тому не забувайте писати ваші питання, ставити лайки, підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!